Привіт! В цьому відео поговоримо про дверний дзвінок, але ми б були не ми, якби він був звичайним. Він розумний, він з камерою, він з інфрачервоним підсвічуванням та навіть з підтримкою застосунку, але про все по порядку. Це LightVision V L C D R десять T. Я Артем, ви на каналі TRINITI-S B. Поїхали! Це бюджетний, але у той самий час розумний варіант. Коли ви, наприклад, тільки закінчили ремонт та не хочете дірявити стіни, або ж взагалі ви наймаєте житло та не можете дірявити стіни. А ще це рішення просте: немає дротів, немає проблем, все в смартфоні. Живиться все від звичайних пальчикових батарейок, а відстань між модулями сягає вісімдесят метрів. Це достойно. І головне, в смартфон одразу прилітають пуш-сповіщення та фотки того, що коїться перед вашою панелью виклика. Перш за все, комплект. У коробці сам дзвінок, панель виклика, два маунта для панелі виклику, це двосторонній скотч три ем, та інструкція. Давайте я одразу почну скиглити. Це, як на мене, дивний вибір кольорів. У мене комплект з чорної панелі виклику та білого дзвінка, ще є варіант з чорним дзвінком. Але на чорну панель виклику ви приречені в будь-якому випадку, без варіантів. Зроблено все надійно, пластик якісний, без смороду китайщини. Збірка добра, всі деталі підігнані одна до одної як треба. Навіть занадто добре, але про це трохи пізніше. Дизайн – річ суб'єктивна, але, як на мене, панель виклику можна назвати прям стильною. Я завжди любив поєднання матового та глянцевого. Кнопка велика, клік не глибокий, але добре відчувається та має приємний звук. Брендінг максимально скромний. Внутрішній модуль, тобто сам дзвінок, зроблений нейтральним та непомітним, саме таким, яким він і має бути. Всього дві кнопки: зміна мелодії, їх аж тридцять вісім, та зміна режиму гучності, їх три. Найгучніший волає аж на дев'яносто децибел. Давайте все це підключимо. І тут ми одразу стикаємось із першою проблемою. Все працює від шести пальчикових батарейок, яких в комплекті немає. Я їх збирав по всьому будинку, тому потурбуйтесь про шість батарейок заздалегідь. Але це ще не все. Вставити батарейки у дзвінок дуже просто.
А вставити їх у панель виклику – це справжній квест. У перший раз у вас є захисна стрічка, за допомогою якої ви підіймаєте кришку. Але якщо вам треба замінити батарейки, все, йдіть за ножем, тому що інакше без ножа цю кришку не відкрити. І з проблемами на цьому все. Далі все ок, і ми будемо не просто під'єднувати це, а конектитись до застосунку. Це TuyaSmart. Він є в Google Play та App Store у відкритому доступі. Із реєстрацією ви впораєтесь самостійно, я в вас впевнений, а все інше я покажу. Але спочатку про сам застосунок. Ідея в тому, що це софт, під яким можна об'єднати величезну кількість самої різної техніки, розумного будинку, охоронних приладів та ще багато чого іншого. Від різних виробників. І це профіт для всіх. Виробникам не треба витрачати гроші на розробку свого софту, а вам не треба встановлювати мільйон різних застосунків або ж шукати все від одного бренду. Ап постійно оновлюється і підтримує тисячі різних приладів. Тому, якщо ви бачите на коробці лого tuya, то ви можете бути впевненим, що ваш девайс з ним обов'язково заведеться. Натискаємо «Додати пристрій», переходимо в розділ «Камера та блокування», дзвінок «Камера», тримаємо кнопку на панелі десять секунд, вводимо пароль своєї WiFi мережі. Є важливий нюанс. Панель вміє працювати тільки в мережах два і чотири гігагерци, п'ять гігагерц не підходить. Софт декілька разів спитає вас про необхідні йому дозволи, геолокацію, Bluetooth тощо. І все, пристрій додано. Його можна перейменувати, можна створити під нього кімнату, переглянути сценарії, пов'язані з ним, налаштувати інфрачервоний сенсор, налаштувати повідомлення та сенсор пі ай ар, тобто його чуттєвість, на один, два чи три метри відповідно. Що він робить? Коли він бачить рух, він робить десять фоток і показує вам їх як гівку, тобто анімацію. Отже, девайс є ще й датчиком руху з фотофіксацією. І коли вам хтось дзвонить в двері, він теж робить ці самі десять фоток. Нічна підсвітка працює добре і навіть у пітьмі все можна розібрати. І головне, що ви завжди будете знати, хто стоїть по той бік дверей. Попри те, що сенсор лише три десятих мегапікселя, його для цього вистачає. Кути огляду датчика та камери співпадають, це шістдесят градусів. Не рекорд, але знову ж, цього вистачає. Особливо при коректному встановленні. А виробник рекомендує встановлювати панель виклику на висоті метр п'ятнадцять, метр сорок. Є навіть імунітет до тварин, але їх вага та розмір не уточнюються. Корпус захищено за стандартом ай пі сорок п'ять, тобто девайс можна встановити навіть на дворі, якщо у вас приватний будинок. Внутрішній модуль, тобто сам дзвінок. Повторюсь, його чутно і чутно дуже-дуже добре. Серед тридцяти восьми мелодій є навіть та, за якою ностальгують фанати Nokia.
Є різдвяні мелодії, є класика, є просто якісь звуки. Звучить він як добрий, такий добрячий поліфонічний телефон з більш простих та приємних часів. Це дуже ефективна штука, яка за не такий вже й великий прайс зробить ваше оточення трохи більш контрольованим, а ваше життя трохи більш безпечним та зручним. Ну а мої претензії, якщо відверто, вони більше суб'єктивні, ніж об'єктивні, тому сприймати їх серйозно в даному кейсі не варто. А ще на вас чекають інші відоси про техніку, сумісну з застосунком TuyaSmart. Отже, обов'язково підписуйтесь на канал та чекайте на них. А якщо у вас залишились якісь питання, то ставте їх в коментарях, вам обов'язково нададуть відповідь. Побачимось!